Завдяки програмі розвитку ООН, яка фінансується урядом Великої Британії, у Коломийській територіальній громаді було реалізовано кілька ініціатив. Це придбання спецавто, мобільного кейсу для Коломийського ЦНАПу, щоб надавати послуги на виїзді, планшетів для працівників Центру надання адміністративних послуг. Також завдяки співпраці придбано портативний апарат швидкої діагностики для Саджавського ФАПу, а ще закуплені безконтактні ай ді-щитувачі для Коломийського ЦНАПу. Тепер промоніторити виконані проєкти приїхав Домінік-Гайдн Брейтвейт, регіональний радник з питань конфліктів посольства Великобританії.
Я приїхав, щоб проаналізувати розвиток програм, які фінансуються урядом Великої Британії на території України, зокрема в Коломиї через програму розвитку ООН.
Is to visit uh, some of the work, the project work that we've been funding through um, our um, implementing partner, the United Nations Program.
Ця допомога розпочалася ще перед війною та продовжується зараз.
Um, we've been um, assisting uh, local communities in the in, in the west of the country for a couple of years now.
Ми хочемо визначити, наскільки доцільна і корисна наша підтримка.
So the purpose of the visit is to come and see.
Така підтримка суттєва та дуже влучна, каже заступник Коломийського міського голови Михайло Качанський.
Це допомагає нам бути готовішими і краще справлятися з тими викликами, які маємо зараз перед громадою.
Регіональна координаторка програми розвитку ООН в Україні Леся Попелюк каже, завдяки проєкту посилення стійкості громад в регіонах України на території Прикарпаття надано підтримку чотирнадцятьом територіальним громадам.
Закупівлі програмно-апаратних комплексів для швидкої діагностики, тобто в напрямку медицини. Ми закупили планшети для діток з категорії малозабезпечених сімей для того, щоб покращити доступ до онлайн-освіти. Також нам вдалося закупити ще один автомобіль, який надає медичні послуги, допомагає у наданні медичних послуг для маломобільних категорій в місті Надвірна. Окрім цього, нам вдалося закупити один комплекс біометричного обладнання для оформлення та видачі паспорта громадянина України в місті Болехові. Змогли забезпечити ноутбуками та моноблоками центри надання адміністративних послуг.
Уже зараз ведуться чергові перемовини, щоб посприяти у придбанні альтернативних джерел живлення для Коломийської територіальної громади, каже Михайло Качанський.
Нас цікавлять генератори для наших адміністративних установ, так як ЦНАП чи там інші. Зокрема, нас цікавить підтримка в формуванні розумного і безпечного міста. Це не лише камери, це аналітика, облік, ефективна витрата бюджетних коштів, облік пільг, бо це так само дуже важливо, і так само інклюзія, бо ми розуміємо, що в часі війни ми будемо потребувати щоразу більше уваги на те, як планувати просторовий розвиток міста, як підходити до планування архітектурного з точки зору, аби не забувати інклюзію, бо це дуже важливо.
Підтримка ініціатив Івано-Франківщини обов'язково триватиме, каже Леся Попелюк, зокрема в напрямку покращення надання публічних послуг.
Соціальні, медичні, освітні та адміністративні послуги. Закупівля генераторів, акумуляторів. В цьому напрямку ми також будемо працювати.